Риторичне запитання про необхідність перезавантаження влади ми все ж таки поставили і зрозуміли, що повне перезавантаження влади необхідно для 65% і часткове перезавантаження для 21%. В принципі, цілком очікувано. Але цікаве інше, які ж органи влади хочуть перезавантажити? І з'ясували, що більше за все люди хочуть перезавантажити, під цим словом часто розуміють звільнити, Верховну Раду України, тобто наших народних обранців, які трудяться в поті свого обличчя, не покладаючи рук так сильно, що 73,8% вважають, що їх треба якось перезавантажити. Далі практично рівні показники по 61% – це уряд в цілому і Офіс президента. Тобто в нас, ну, насправді ми вже стикаємось з цим на фокус-групах, де нам прем'єр-міністром називають Андрія Єрмака, і я думаю, зараз ця тенденція трохи посилиться. Ну, люди якби помиляються, але, можливо, помиляючись, не помиляються. А от президента хочуть перезавантажити тільки 41%. І найбільше довіряють, тобто найменш хочуть перезавантажити місцеву владу, тобто свого мера, свого міста або своєї громади. Опитування всеукраїнське, тому ми і всеукраїнських, це середнього мера, звичайно, в кожній історії своя. А жодного з них вважають, що треба перезавантажити лише 2%. Тобто людей, які не хочуть нікого перезавантажити, лише 2%. Тому, як говориться до влади, думайте.